Більш детально цей монтаж е, кріплення грузила. Ну, от по факту це проста кліпса. От, як видно, металічна в даному випадку кліпса. Тут поводок. І за допомогою такого кусочку і цієї втулочки е, монтаж з кліпси, з механіки роботи кліпси перетворюється в інлайн. Оця втулочка сюди запихається і вже е, поводок тяне, тобто оцю частину груза. Ну, інлайн класичний виходить. Інколи в мене умови такі, що мені треба, щоб була кліпса. Тоді цей поводочок забирається і вже працює як класична кліпса. Далі, що тут в мене є? Інколи також мені не треба втрачати груз. І е, от через такий вертлюжок я надіваю груз на основу, на лінію. Тобто при покльовці він совається по лінії далі. Тут через цей вертлюжок, важко трошки одною рукою, тут є вертлюжок бистросйомчик, що я можу знімати грузила і міняти. Тобто мені треба сто, мені треба там вісімдесят, мені треба забрати груз, бо я вудилищами і кормлюсь, і маркерюсь, і діпер. Тобто в мене все універсальне. Коли мені треба, щоб груз спав, я відстягую цей груз, вертлюжок сидить собі, воно нічого не мішає, і вже я ставлю на ніжку оцієї кліпси груз простий. Або потім його під'єдную цією втулочкою, або працює просто як класична кліпса. Ось так воно в мене зроблено. Далі по бекліду. Ти питався, чи є ну, якась причина. Є причина. Я просто провтикав. Ну, поставив другим боком. Так, все правильно. Воно має бути другим боком. Це для польотних якостей. Хоча тут сильно мені не треба було. Це я просто міняв монолідер, бо я не використовую лідкори. Так само, як і ти. Я ставлю монолідер, снек. Тут кусок, бо в мене тут е, шнур, і треба, щоб був амортизатор обов'язково. Тому в мене тут моно-снек-лідер в якості амортизатора. І він, в принципі, набагато абразивні, абразивно е, стійкіший до різних всяких аномалій донних. Ну і мені такий варіант набагато більше подобається. Так що якось так.